Мне приснилось, ты здоров, и здоровы наши дети, и у нас с тобой есть кров, самый лучший дом на свете. Мне приснилось, нет тревог, есть твой смех и твоя песня, есть бесхитростный пирог и уверенность, мы вместе.
Протягом двох годин у переповненій лекційній залі Вінницького аграрного університету народна улюблениця, ікона українського кінематографу, актриса Ада Роговцева читала прозу, вірші та ділилася з присутніми особистими таємницями.
Не знаю, сколько у меня чего в доме, белья, посуды, не потому что много, не люблю считать, не сколько было ролей в кино, в театре, на радио, не сколько творческих встреч. Леплю вареники, пеку пироги, никогда не знаю, сколько получилось. На глаз не считаю.
Цього року у Ади Миколаївни вийшла автобіографічна книга «Свидетельство о жизни», над якою акторка працювала близько десяти років. Її особливі глави присвячені чоловіку, із яким Ада Роговцева прожила все життя. На жаль, дев'ять років тому видатного актора кіно Костянтина Степанкова не стало.
Была максималисткой, рьяно отстаивала справедливость, добро, целомудрие. Но влюбилась в институте в педагога, он ушел из семьи, оставил маленького ребенка. Это была любовь, говорят, она всегда права, а чувство вины не оставляло меня всю жизнь.
Акторська доля завжди була прихильна до Ади Миколаївни, визнання, слава, нагороди – всього було достатньо. Однак сама акторка зізнається, коли втрачаєш близьких, все це не має жодного значення. Рік тому Ада Роговцева втратила сина, ще одного Костю, а сьогодні зі сцени читає його вірші.
Що це за стогін? То материн спомин, то мати шукає дитинство дітей. Чому в душі мука? То просто розлука розтягує час для щасливих людей.
Книга Ади Роговцевої «Свидетельство о жизни» закінчується словами «Обгоріли крила і мене не стало». Однак це, скоріш за все, має відношення до минулого, адже сьогодні вона все ще із рідними, близькими, колегами та глядачами, яких так само щиро любить.
Дай Боже вам сили любити тих, хто лишається поряд, кому ви потрібні і хто вас любить. Тому що любов, вона перемагає все.
Олексій Літвінов, Віталій Бондар. Новини, телеканал Вінниччина.